Добрий день, малята! Я рада вас сьогодні всіх знову бачити. Діти, скажіть, будь ласка, на яку тему ми розмовляли на минулому занятті? Ми розмовляли з вами про особисту гігієну, так? Для чого потрібно мило, для чого рушник, зубна щітка і так далі. Сьогодні я хочу вам розповісти, прочитати казочку «Мийдодір» Корній Чуйковський. Це розповідь про хлопчика, який зовсім не хотів вмиватися, не хотів приймати душ, і він був брудненький. Тому сідайте зручно, будь ласка, і слухайте казочку. Простирадла потікали, ковдра з ними на поріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрекотушка, пострибала, хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напитись чаю, але що це, сам не знаю. Самовар мій повний вщерть, утікає шкереберть. Що зробилось, що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком. Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском вже вилітає. Тут із маминої спальні клишоногий і кривий вибігає умивальник і кричить мені страшний: «А, негарне, нечопарне, неумите поросятко! Схожий ти на сажотруса, ти на себе подивись, в тебе вакса за ушима, у тебе клякса під очима, у тебе руки гидко взяти. Тож від тебе штаненята, сміх сказати, сміх сказати». Всі втекли туди-сюди. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята й мишенята, і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався, за мазурою зостався, і втекли від замазури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славнозвісний Мийдодір, умивальників начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну я воювать, у кімнату цю юрбою умивальники влетять. І загавкають, завиють, заскрегочуть, завищать, і брудного за мазуру всі захочуть умивать. Просто в річку, просто в річку з головною полетиш. Стукнув Мийдодір таз, закричав: «Карабарас!» І щітки поприбігали, задирчали, затріщали, і давай мене вмивать. Ще й приказують: я бруднулю мию, мию, мию носа, мию шию. Ти, бруднула, не заходь, чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, з мила піна потекла, і шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола, а від губки із кімнати прудко кинувся тікати, а вона услід біжить, ще й гукає: «Гей, ловіть!» Враз до парку я прискочив, огорожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиця. Аж дивлюсь, мій друг хороший, крокодил старий іде. Він Тотошу і Кокошу на прогулянку веде. Губку вмить він проковтнув, як цукерку глитнув. А тоді ногою туп, ще й кричить він двома ногами, гуп, ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав, забирайся звідсиля, загукав. А як ні, то жену, розтопчу і проковтну, загукав. Ех, як кинувся я додому тікать, як зісунувся руки, ноги вмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця, змив і ваксу, і чорнило з неумитого лиця. Вранці штанці мої вбігають і до ніг до моїх плигають, а за ними пиріжок, ну ж бо їж мене, дружок, а за ним і бутерброд прилетів прямо в рот. От і книжечка вернулась, з нею зошит молодець, арифметика метнулась із абеткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний Мийдодір, умивальників начальник і мочалок командир, підбігає і танцює, і цілує, каже так: «От тепер тебе люблю я, от тепер хвалю я. Ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак». Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі замазулі. Соромно вам, сором вам.
Так, бруднулі замазулі, сором вам, сором вам. Хай славиться мило пашисте, рушник хай прославиться чистий, хлава порошкові зубному і гребінцеві густому. Давайте ж бо митись, купатись, пірнатись, хлюпатись, полоскатись, у ночвах, у мисці, у ванні, в струмку, в ставку, в океані, і в річці, і в бані, старі й молоді, слава довічна воді. Ось таку чудову казочку я вам сьогодні прочитала. Скажіть, будь ласка, малята, про кого ви прослухали казочку? Який був хлопчик?
Замазура.
Замазура, бруднуля, звичайно. А як ви гадаєте, чому від нього всі тікали?
Того, що він брудний.
Тому що він був брудний, він не хотів вмиватися, так? Він не хотів що робити? Зуби чистити, не хотів, від нього всі потікали. А хто від нього втік? Скажіть, будь ласка. І книжки потікали, і потікав одяг від нього, і взуття втекло. А кого він зустрів в зоопарку? Скажіть, будь ласка. Крокодила, звичайно, товариша свого. Навіть товариш не хотів спілкуватися з ним, тому що він був брудний. Скажіть, будь ласка, малята, а який ми можемо зробити висновок? Що нам потрібно кожного дня і кожного ранку робити? Скажіть, будь ласка. Нам потрібно кожного ранку вмиватися, чистити зуби, а ввечері, кожного вечора ми повинні приймати з вами ванну, так? І витиратися чистим душистим чим? Рушничком. Так, малята?
Да.